Мабуть, вас, так само як і мене, обурює те, що дуже багато зла на землі. А реально, якщо подивитися на цей світ, він просто кипить ненавистю, злобою, агресією, війнами, терором, насиллям, пороками, гріхами. Обуренню немає меж. Але просто від обурення нічого не зміниться. Потрібно діяти. Потрібно розуміти причину. Причина усіх цих бід на землі – це безбожжя, це атеїзм. Подивіться, що до сих пір викладається в школах і в університетах. Що людина – тварина, звір. А якщо тварина, то тоді знецінюється людське життя, людська душа. На сто тисяч більше, на сто тисяч менше, яка різниця? Так рухався комунізм, і за цього була Перша і Друга світова війни за безбожжя, за атеїзм. Не було цінності людського життя. Коли людина вірить, що вона від еволюції, що вона мавпа, що вона просто звір, просто тварина, то потрібно жити тваринними інстинктами, їсти, спати, розмножуватися, веселитися. Та йти по головам, але тобі було б тільки краще. Знаєте, коли людина, вона вірить, що вона вінець творіння Божого, що вона дитина Божа, вона зовсім по-іншому себе веде в цьому світі. Вона знає, що є Бог, що потрібно буде відповідати за кожне своє слово, за свою дію, треба буде давати звіт перед Богом. І, звичайно, така людина буде жити по-іншому, вона буде жити по Божим законам, вона буде нести в цей світ чесність, порядність, любов, вірність, доброту. А коли немає віри в Бога, коли немає заповідей Божих і страху перед Богом, що потрібно буде давати звіт перед Богом, стирається совість, честь і мораль, і стираються цінності людського життя. Тому я вірю в те, що якщо ми повернемося до Бога, буде справжнє покаяння в наших школах і в університетах, буде Слово Боже вивчатися. Не буде вивчатися еволюція, не буде вивчатися те, що нам нав'язали комуністи при Сталіні ще. Буде вивчатися Боже Слово, Божі закони. Діти будуть поважати батьків, дружини будуть поважати чоловіків, чоловіки дружин, не буде розлучень, не буде зрад, не буде злоби, не буде ненависті. Тому що віра, справжня віра в Бога, вона несе зовсім інші якості. Тому я вірю в те, що справжня віра в Господа нашого Ісуса Христа, вона зможе змінити хід історії. Ставай сьогодні праведником і давай разом змінимо цей світ на краще. Якщо ти хочеш вивчати Боже Слово, напиши мені, я тобі з радістю допоможу.